Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – позначення м'якості приголосних звуків перед О. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Пам'ятаєш девіз нашого уроку? Тоді розпочнемо роботу. В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук. Цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Дятел. Так, звісно. Що ж, розім'ялись? Вгадали дятлика? Ну, а зараз давай-но підготуємо наші пальчики для письма і виконаємо пальчикову гімнастику.
Пальчики готові до роботи. Тож відкриємо наш зошит з української мови. Знайдемо останній записаний рядок. Пропустимо вниз 4 лінії або один порожній рядочок. Якщо ти пишеш з нового аркушу, то пропускати рядочки не потрібно. І посередині рядочку ми запишемо число 21 жовтня. Якщо ти виконуєш це завдання в інший день, перевір за календарем та запиши число виконання цього завдання. Працюємо ми сьогодні в підручнику на сторінці 32. І нас одразу чекає квест у вправі 111. Використай тільки ті букви, номери яких вказані під кожним малюнком. Я тобі трошки допоможу. Отже, від першого малюнку ми беремо тільки першу і другу букви, від другого малюнку четверту і п'яту, від третього малюнку тільки третю букву. Що за слово виходить? Так, це слово дзьоб. Який міцний дзьоб у дятла, про якого ми відгадали загадку, еге ж? Тож не будемо відходити далеко від дзьоба і виконаємо каліграфічну хвилинку. Пропиши, будь ласка, на новому рядочку спочатку букви, буквосполучення та слово дзьоб за зразком на екрані. Звертай увагу на поєднання та на букви. М'який знак закритий чи відкритий. Для зручності став відео на паузу, допишеш, повертайся до перегляду. Побудуй, будь ласка, звукову модель слова дзьоб. Познач звуки в слові дзьоб прямо в зошиті під словом.
Давай перевіримо, чи вдалося тобі це зробити. Отже, дз – м'який приголосний, О – голосний, Б – твердий приголосний. Впевнена, ти добре пам'ятаєш, що буквосполучення «дз» завжди позначає один звук. Давай подивимось уважно. Скільки букв в слові дзьоб? 5. А скільки звуків? А звуків всього-навсього 3. Чому так вийшло? Так, адже у нас є буква, яка не позначає жодного звуку. Це м'який знак. І є буквосполучення, яке записуємо двома буквами, а позначає воно один звук. Тому звуків і менше. Придивись уважно. Який звук у нас перший? Дзі, правильно. А чому він м'який? Так, звісно, бо після цього буквосполучення у нас записаний знак м'якшення, м'який знак. Який висновок можемо зробити? М'якість приголосного перед буквою О завжди позначають знаком м'якшення. І ми отримаємо при цьому буквосполучення м'який знак О. Прочитай-но слова з таким буквосполученням. Льон, дзьоб, бадьорий, сьогодні, льодовий, чотирьох.
Сльоза. Ну а ми тим часом перейдемо до наступного завдання вправи 113. Утворимо слова з буквосполученням м'який знак О. Розпочнемо з кінця, з другої таблички. Щоб було зручно, я трошки буду допомагати. Домовились? Читай слова, слідкуючи за стрілочками на екрані. Бадьорий, цього, льох, сьогодні. Ну а ось з першою табличкою будемо розбиратись трохи довше. Адже крім того, що ми утворимо слова, ми їх ще і запишемо. Давай спробуємо утворити слова, починаючи зверху вниз. Льон абсолютно правильно. Запишемо це слово на рядочку нижче, починаючи з початку рядочку. Утворюємо друге слово. Починаємо з букви С. Спробую утворити слово самостійно. Сьомий. Абсолютно правильно. Сьомий. Спробую творити ще три слова. Вибач, два слова. Ледь не додала зайве слово в завдання. Польовий. Правильно. І останнє слово, яке можна утворити. Сльоза. Молодець.
А ось тепер дуже уважно. В тих словах, які ти записав чи записала, підкресли слова, у яких 5 звуків. Якщо потрібен час, можеш поставити відео на паузу. Отже, нам потрібно було підкреслити слова, у яких 5 звуків. Які це слова? Сьомий та сльоза. Абсолютно правильно. А чому в цих словах букв більше, ніж звуків? Так, бо є буква сполучення м'який знак О. А м'який знак не має звуку. Абсолютно правильно. Давай трохи відпочинемо, відкладай ручку, сідай зручненько і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за зірочкою на екрані.
А ми продовжуємо роботу з підручником і роботу в зошиті. І нас же чекає завдання вправи 114. Зміни і запиши подані слова за зразком. Вчорашній, вчорашнього. І вже синьою лінією підкреслене слово, яке ми запишемо першим. Синій. Запишемо це слово з маленької букви на наступному рядочку. Яке питання можна поставити до слова синій? Який? А до слова вчорашній? Який? Яке питання поставимо до слова вчорашнього? Якого? Ну, а якщо який синій, то якого? Синього. В цій парі слів підкреслимо букви, які позначають м'які приголосні звуки. В першому слові і в другому це буква Н. Тим часом наша синя лінія вже нам показує нове слово. Вчорашній. Запишемо його. Щоб не задавати багато запитань. Є вчорашній, а немає вчорашнього. Правильно. Підкресли букви, які позначають м'які приголосні звуки в цій парі слів. Це також буква Н. А ми продовжуємо. Пізній. Запишемо це слово.
Є пізній, а немає пізнього. І знову підкреслимо букви, які позначають м'які приголосні звуки. В цій парі слів їх аж 4, правда? Наступне слово житній. Є житній, а немає житнього. І в цій парі слів підкреслюємо букви, які позначають м'які приголосні звуки. Знову буква Н. І ось тепер останній стовпчик слів запиши за зразком самостійно. Став відео на паузу, щоб не поспішаючи все виконати. Коли допишеш останнє слово, не забудь підкреслити букви, які означають м'які приголосні, та повернутись до перегляду. Перевіряти на екрані це завдання ми не будемо. Після уроку надійшли фото вчителю та дізнаєшся, чи вдалося виконати це завдання. Ну а зараз пропоную трохи пограти. Відкладай на ручку. Прочитай завдання на екрані. Впізнай, яке слово тут заховалось. Рідина, яка виділяється із очей, коли дуже сумно або боляче. Так, це сльоза. Прочитай тепер, яке слово тут у нас заховалось. Точно? Льодяник, цукерка, яка на паличці. Ну і нарешті ще одне слово. Про що мова?
Давай перевіримо. Дерево, яке низько зрізали, це пеньок, звісно. Що ж, всі слова знайдені і впізнані. Тож тебе чекає домашня робота. Коли ти відпочинеш після всіх уроків, обов'язково виконай домашню роботу. Пропусти один порожній рядочок вниз від класної роботи. Запиши слова «домашня робота» і запиши номер вправи, яку ти будеш виконувати. Вправа 115. В ній потрібно буде списати слова, а замість крапочок написати м'який знак або буквосполучення м'який знак О. Не забувай за потребою надсилати фото домашнього завдання своєму вчителеві для перевірки роботи. Ну а наш урок добіг кінця. Тож підсумуємо, у тебе все вийшло? Чи було важко? Чи, можливо, нічого не було зрозуміло? Я дякую тобі за твою чудову роботу, за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!